Усім привіт-привіт! Хочу побалакати з вами на тему нарощування вій, тому що, мені здається, ця тема є досить цікавою та актуальною. Після того, як я зайшла в інтернет та почитала інформацію з приводу нарощування вій, я була трошки збентежена тим, що інформації досить багато, але й питань досить багато. І питання всі схожі і всі мене так само цікавили перед нарощуванням вій. Я вирішила розказати вам про те, що я відчувала, що мене цікавило під час нарощування вій, до того, як я хотіла наростити вії. І, як я вже сказала, я дізналася, які питання цікавлять дівчат перед нарощуванням вій. І хочу розказати те, що я знаю з приводу того. Нарощую вії я вже півроку. І я завжди лишаюся після нарощування вій надзвичайно задоволеною. Я ходжу завжди до одного і того самого майстра. Мені пощастило, що я потрапила за... відразу у хороші руки. Майстер має дійсно золоті руки, тому що результат, який я бачу на своїх очах після нарощування вій, мене так радує, що я просто цілий день ходжу і радію тому, що я бачу в дзеркалі. Мені здається, що хороший майстер – це най- найбільше і найнеобхідніше, що необхідно у процедурі нарощування вій. Сама процедура нарощування вій триває дві години, але вона може бути як меншою за дві години, так і більшою. Це залежить від густоти ваших вій. Моя процедура нарощування вій триває приблизно дві години. Ношу нарощені вії я три тижні місяць. Якщо я планую робити корекцію, я ношу три тижні і йду на корекцію. Якщо я планую ходити далі до повного їх відпадання, я ходжу місяць, вони за цей місяць вже стають такими, що їх можна покрутити і вони будуть самі відпадати, але я так не роблю і вам не раджу. Я задоволена тим, що навіть якщо я не йду на корекцію, мої вії виглядають нормально, навіть гарно. Вони, звичайно, опадають, облітають, але вони це роблять так натурально та так непомітно, що потім Вони лишаються у куточках, і це виглядає природньо, гарно і створюється навіть ефект, як око у кицьки. Мені це дуже подобається. Коли їх лишається вії в куточках дуже багато, я йду до майстра, і вона знімає ці вії, які лишились, спеціальним засобом для зняття штучних вій, і нарощує мені нові. Також я начиталася в інтернеті про те, що існує норка, соболь, шовк, і зацікавлено спитала у свого майстра, чи дійсно це так і чим вони відрізняються, ці всі вії штучні. Моя майстер мені відповіла, що цього всього не існує, що це просто вигадка виробників задля гарної презентації штучних вій. Всі вії – це моноволокно. Також існує дві техніки нарощування вій. Це класична техніка та об'ємна техніка. Класична техніка – це коли на вашу одну вію нарощується одна штучна вія. Об'ємна техніка – це коли на вашу одну натуральну вію нарощуються дві штучні вії. Я користуюся і залишаюся задоволена технікою класичною. Я не пробувала ще техніку об'ємну, але я не знаю, чи я буду її хотіти робити, тому що мене повністю влаштовує класика. Мій майстер мені сказала, що використовуються різні вії у цих обох різних техніках. У класичній техніці використовується більш товща вія, у об'ємній техніці використовується більш тонша вія. І ціна також коливається від там двісті гривень, триста гривень, залежно від того, яку техніку ви оберете. Об'ємна техніка коштує дорожче. Клей, яким приклеюється штучна вія до вашої натуральної вії, він йде на основі каучука. І цей клей, наскільки я знаю, може в дуже рідких випадках викликати реакцію. Але я не спеціаліст у цьому питанні і не буду балакати на цю тему. Щоб наростити вії, приходите до майстра без макіяжу, але якщо з макіяжем вам пропонують вмитися, ваші вії е, Обезжирюють спеціальним засобом, і ви лягаєте на спеціальний стіл-кушетку, вам на нижні вії наклеюють спеціальні стрічки, клеючи, ви закриваєте очі і лежите ці дві години з закритими очима. І коли ви встаєте, вам пропонують дзеркало, щоб подивитися, який результат ви маєте. Я лишаюся завжди задоволена результатом, будь то корекція, чи будь то нарощування нових вій. Є деякі правила, які я для себе виділила для того, щоб вії штучні довго були в гарному стані і виглядали також гарно. Це не приймати душ перші чотири години після нарощування вій, не терти очі, менше все-таки чіпати вії штучні, тому що все штучне, воно не любить, коли чіпають його. Засіб для зняття макіяжу має бути обов'язково на водній основі, тому що якщо він буде на основі олії, олія розщеплює клей. В будь-якому випадку не можна використовувати засіб для зняття макіяжу на основі олії, необхідно обов'язково на водній основі. Звичайно, не можна спати обличчям у подушку, тому що просто не можна. Перший час, першу ніч, можливо, буде трошки важко. Не те, що важко, незвично буде. Але в мене все вийшло, я звикла, і у вас все обов'язково вийде. Також існує думка, що на морі, в басейні, у сауні штучні вії можуть повідпадати. У мене такого ніколи не було. У мене не відпадали штучні вії від солоної води на морі, не відпадали від сауни теплої і не відпадали від хлорки у басейні. Це все, мені здається, вигадки. І щоб цього всього не було, необхідно використовувати гарні матеріали при нарощуванні вій та вибрати гарного майстра дійсно для нарощування вій. І що я роблю до того, як я поїду відпочивати, це нарощую вії. Тому що на відпочинку не хочеться багато часу витрачати на макіяж, та й як би ви не фарбували свої власні вії, вони не будуть так виглядати, як нарощені вії. І ще хотіла сказати, що мої вії після нарощування виглядають так само гарно, як до нарощування. Вони такі самі густі, такі самі довгі. Єдине, що може бути, якщо довго носити штучні вії, ваші вії, вони трошки випрямляться від ваги штучних вій. Але це все виправляється буквально за декілька днів. А так вії виглядають просто так само, як і до нарощування. Тобто все гарно.
Цьому, звичайно, сприяє гарний майстер і гарні матеріали. Це, в принципі, все, що я хотіла розказати. Я задоволена результатом, я задоволена нарощуванням вій. Мені це дуже подобається. Раджу всім, хто вагається, все ж таки спробувати наростити вії. Я більш ніж впевнена, що ви лишитеся так само задоволеними. І ще мій майстер мені порадила для зміцнення своїх власних вій під час носки нарощених вій використовувати ось такий засіб від Estel Professional, який називається Otium Unique. Це ніжний гель для зміцнення і росту вій. Мені подобається те, що цей засіб можна використовувати не лише після зняття штучних вій, а й під час того, як у вас на ваших віях знаходяться штучні вії. Він не вступає в реакцію з клеєм і все дуже добре. Я користуюся ним два рази в день, іноді один раз, просто наношу цей засіб, тут спеціальний носик такий є, наношу цим носиком на лінію росту вії своїх, тому що там свої вії видно під нарощеними, тому що необхідно відступати хоча б міліметр, щоб нарощувати вії. І от по цьому міліметру, який є, я наношу цей засіб, і він дійсно працює. Мені дуже подобається він, він має приємний аромат, гелеву текстуру, і я задоволена нарощуванням вій. Дякую, що подивилися, ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал. Всім бувайте!